Тихо та спокійно. І тут так було завжди. Молоде подружжя кривців із 19-ї квартири навіть ніхто не помічав. Чоловік із жінкою жили душа в душу.
Ну, пара то, наверное, была спокойна, потому что от них э, не было, э, вот, э, ведь никогда ни, с- ни соседи не слышали скандалов.
Що сталося того фатального вечора, поліцейські ще з'ясовують. Але за мить люблячий чоловік перетворився на справжнього звіра. 27-річний Олег схопив ніж і перерізав горло своїй дружині, а потім буквально її пошматував. Він завдав Світлані 40 ножових поранень. Крові було стільки, що уся квартира стала червоною.
Там диван и вот это все, что застелено, одеяло, все было пропитано уже кровью.
Після скоєного Олег зачинився у квартирі разом із трупом дружини, а отямившись, вирішив накласти руки і на себе. Він порізав вени та розпоров собі живіт.
Наніс собі тілесні ушкодження і потім відкрив газ і таким чином намагався покінчити життя самогубством.
Почувши запах газу, мешканці будинку запідозрили недобре. Утім, звертатися до комунальних служб не стали.
Когда шла, запах газа слышала.
На сполох забили колеги 28-річної Світлани, коли жінка не вийшла на роботу. Спочатку вони телефонували їй самій, потім чоловіку. Останньою у списку була власниця квартири, яка здавала помешкання подружжю в оренду.
Приехали, взяли ключи, а квартира была закрыта с- изнутри. И уже вскрывали квартиру и обнаружили.
Жінка вже була мертвою, чоловік ще дихав. Друзі та родичі цієї трагедії просто шоковані. Розповідають, що Світлана та Олег були щасливим подружжям. На фотографіях у соцмережі вони скрізь обіймаються та цілуються. Ідеальна пара. Він військовий, вона медсестра Центру дитячої кардіології та кардіохірургії Охматдиту.
С букетами встречал, постоянно встречал поздно с работы. А так, она счастливая ходила.
Що ж могло статися із такою щасливою парою, яка вже три роки провела у шлюбі?
Вот э, рядышком с нами на скамеечке там сидела мама э, раненого этого молодого парня. Ну вот она говорила, что это, ну, нас, что это, наверное, была какая-то любовная трагедия.
Але колеги Світлани версію ревнощів відкидають.
Она его настолько ждала с АТО, она настолько его любила, что там ни о каком конф- треугольнике не может быть речи любовном.
Олег Кривець, який так жорстоко познущався над своєю дружиною, зараз знаходиться у лікарні під охороною. Чоловік при тямі вже встиг поспілкуватися із адвокатом.
Провину він свою визнає, Е, Причетність визнає, е, але логічно пояснити про те, що це був якийсь акт вбивства такий спрямований, е, цілеспрямований, розроблений, е, спланований, виношувався. Ні. Тому що він і зараз її любить. Пояснює тим, що от просто почались якісь сімейні незгоди.
Лікарі кажуть, що стан чоловіка стабільний, він буде жити. А чи на волі вирішить суд. Йому світить до 15 років тюрми.